Небо мій Так, воно полетить і буде вам зручне.
Так.
Спробуємо спочатку другого куплету.
Угу. Давай.
Слухайте, ну я не думала, що так кайфану від уроку вокалу. Я думала, що буде складно, що я звучатиму дивно, що буду фальшивити і не тягнути ноти. Я взагалі багато чого думала. Але те, що відбулось на уроці, зовсім не схоже з моїми уявленнями. Спершу викладачка дуже доступно пояснила про дихання, діафрагму, зв'язки. Цілий час проводила такі влучні аналогії, що я вперше реально відчула, як працює мій голос. Ми зробили кілька вправ і вже на першому занятті заспівали пісню. Спочатку по шматках, а потім повністю в справжній мікрофон, уявляєте? Якби моя воля, я би не йшла звідти, чесно. Час пролетів мені миттю про. Взагалі, ZVOOK – це музична школа, яка вже сім років допомагає дорослим співати і грати. Комусь для того, щоб сміливо виступати, а комусь, щоб мати своє музичне хобі, ловити задоволення від процесу і знаходити в музиці маленькі острівці спокою. Тут не лише вокал, є гітара, фортепіано та барабани. Учні мають безлімітний доступ до групових занять. Це сценічна майстерність, хор, теорія музики, джеми та музичний продакшн. Це допомагає розвиватись одразу в кількох напрямках і зростати як артисту. Викладачі ZVOOK – це не теоретики зі старих методичок, це діючі музиканти та артисти, які передають реальний досвід і навчають тому, що працює наживо. І найкрутіше – ZVOOK організовує великі концерти, де учні виступають на справжній сцені і бачать свій прогрес у реальному світлі прожекторів. Такий собі фінальний штрих навчання. Тут люди приходять невпевненими, а виходять з голосом, сміливістю і новою версією себе. Я це відчула з першого заняття. Дуже рекомендую відчути теж. До першого січня буде мінус десять відсотків для підписників Мамунці. Don't stop me now.